Доброго дня! Я запрошую на корекцію розвитку учнів дванадцятого класу. Ми з вами продовжуємо вивчати тему «Робота з різними джерелами інформації, стислий переказ текстів різних стилів». Отже, відкрили зошити, записуємо сьогоднішнє число двадцять п'яте жовтня. Наступний рядок «Класна робота». Тему уроку записуємо «Робота з різними джерелами інформації». Робота з різними джерелами інформації. Крапка, сюди ж стислий переказ текстів. Стислий переказ текстів різних стилів. Робота з різними джерелами інформації. Стислий переказ текстів різних стилів. Так, є. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке стиль. Стиль – це вид літературної мови, який обслуговує певну сферу діяльності людей і має свої стилістичні особливості. Пригадаємо з вами стилі мовлення, так? Публіцистичний стиль. Для нього характерне закличність, емоційність, наявність суспільно-політичної лексики, стилістично забарвлених слів. Функцію виконує повідомлення, сфера використання суспільно-політичне життя, жанри, виступ, повідомлення, стаття публіцистична в газеті чи журналі, науковий стиль. Для нього характерна логічність, точність, наявність наукових термінів, сфера використання наука, техніка, функція повідомлення, жанри, наукова стаття в газеті чи журналі, Наукова лекція, реферат, наукова доповідь. Офіційно-діловий стиль. Для нього характерна точність, логічність, канцелярська лексика, відсутність емоційно забарвлених слів. Сфера використання. Регулює ділові відносини. Функція повідомлення. Жанри цього стилю. Ділові папери, оголошення, протокол, заява. Художній стиль. Для нього характерна емоційність, образність, наявність художніх засобів виразності, таких як гіпербола, епітети, порівняння. Функцію виконує естетичний вплив, жанри: роман, повість, оповідання, комедія, трагедія, вірш. Розмовний стиль. Що для нього характерно? Невимушеність, емоційно забарвлені слова, побутова лексика, фразеологізми, афоризми, приказки, прислів'я. Функцію виконує спілкування. Жанри: розмова на побутову тему і бесіда. Сфера використання. Розмова між близькими людьми. Так, добре, пригадали. Сьогодні з вами ми будемо писати переказ казки про калину. Як джерело інформації використовуємо інтернет. Отже, слухаємо.
Послухайте казку про калину. В одному селі жила жіночка. Крім єдиного сина, в неї не було нікого. Все своє піклування вона віддавала саме йому. Зростаючи в любові, парубок став розумним, мужнім, сильним, красивим. Якось він сказав матері: «Мамо, я вже дорослий, дуже хочу подивитися світ, де і як люди живуть, може, комусь допомога моя необхідна». Матуся зі сльозами на очах відповіла: «Мені дуже не хочеться з тобою розлучатися, але я розумію тебе». Благословивши сина на далеку дорогу, мама дала йому гілочку сушеної калини і сказала: «Нехай ця калина тебе оберігає, дає сили і розум». Син довго мандрував, Побачив багато країн, познайомився з різними людьми. Його всюди поважали та цінували за його щиру українську душу, відвертість, надійність. Пройшло багато часу, перш ніж згадав він про гілочку калини. Скуштувавши ягідку, всередині він відчув маленьке зернятко, а схоже воно на маленьке серденько. Ту саму мить він пригадав свою матусю, її любляче серце, дім, рідну Україну, та відразу вирішив повернутися додому. Калина дійсно символ України.
Як ви гадаєте, до якого стилю належить текст? Художній, так? Бо текст дуже емоційний, виразний. Ми відчуваємо, як автор цього тексту, народ, дуже любив свою землю і саме в цій казці висловлював своє невимовне захоплення рідним краєм. Крім того, в цьому тексті є багато засобів художньої виразності. Наприклад, писливі слова серденько, матусенька, калинонька. Є художні епітети, такі як рідна земля, сміливий парубок. Також спостерігаємо використання метафори. Зі сльозами на очах, люблячи серденько, пішов подивитися світ. Вплив цього тексту на слухача естетичний, так? Ми починаємо розуміти, наскільки важливо, щоб кожна людина любила свою батьківщину. Усвідомлюємо, що лише там ми будемо з вами щасливі, де ми народилися, де минуло наше дитинство, де жили і працювали наші пращури. Крім того, вже ми знаємо і жанр цього тексту – це казка, тобто перед нами текст художнього стилю. А тепер, щоб написати переказ, нам треба скласти план. Отже, пишемо посередині переказ, переказ. Наступний рядок, назва його «Калина».
Є. Пишемо посередині план. Поставили одиничку. Так, і слухаємо текст.
Послухайте казку про калину. В одному селі жила жіночка. Крім єдиного сина, в неї не було нікого. Все своє піклування вона віддавала саме йому. Зростаючи в любові, парубок став розумним, мужнім, сильним, красивим. Якось він сказав матері: «Мамо, я вже дорослий, дуже хочу подивитися світ, де і як люди живуть, може, комусь допомога моя необхідна». Матуся зі сльозами на очах відповіла: «Мені дуже не хочеться з тобою розлучатися, але я розумію тебе». Благословивши сина на далеку дорогу, мама дала йому гілочку сушеної калини і сказала: «Нехай ця калина тебе оберігає, дає сили і розуму». Син довго мандрував.
Так, отже, ми з вами переказуємо. Переказуємо з вами. У одному селі жила жіночка, і ні в кого в неї не було, крім єдиного сина. Тож всю свою любов і піклування вона віддавала саме йому. Та й парубок ріс гарний, дужий, сильний. Як ви гадаєте, який буде перший пункт плану? Єдиний син. Так, поставили після слова план на наступному рядочку одиничку і записуємо єдиний син. Це є перший пункт плану. Так, є. Далі слухаємо.
Якось він сказав матері: «Мамо, я вже дорослий, дуже хочу подивитися світ, де і як люди живуть, може, комусь допомога моя необхідна». Матуся зі сльозами на очах відповіла: «Мені дуже не хочеться з тобою розлучатися, але я розумію тебе». Благословивши сина на далеку дорогу, мама дала йому гілочку сушеної калини і сказала: «Нехай ця калина тебе оберігає, дає сили і розуму». Син довго
Якось син сказав своїй матері: «Мамо, відпустіть мене, хочу я подивитися, як і де люди живуть в світі, що вони роблять, може, їм знадобиться моя допомога».
Жінка зітхнула і зі сльозами на очах сказала: «Я тебе розумію». Благословляючи сина у далеку дорогу, мати дала йому гілочку сушеної калини і сказала: «Нехай ця калина тебе оберігає». Як ви гадаєте, який буде другий пункт плану? Прощання сина з матір'ю. Поставили цифру два і записуємо пункт плану другий. Прощання сина з матір'ю. Так, є далі слухаємо.
Мандрував, побачив багато країн, познайомився з різними людьми. Його всюди поважали та цінували за його щиру українську душу, відвертість, надійність. Пройшло багато часу, перш ніж згадав він про гілочку калини. Скуштувавши ягідку, всередині він відчув маленьке зернятко, а схоже воно на маленьке серденько. Ту саму мить він пригадав свою матусю, її любляче серце, дім, рідну Україну, та відразу вирішив повернутися додому.
Так, переказуємо. Син довго мандрував. Люди його цінували за щирість, хоробрість, відвертість. Та ось якось він згадав про гілочку калини. Відірвав одну ягідку, скуштував і знайшов маленьку кісточку, яка була схожа на серденько. І тут же ж він пригадав свою рідну землю, домівку, матір і повернувся додому. Який буде третій пункт плану? Маленьке серденько. Так, записуємо. Поставили цифру три і записуємо маленьке серденько. Так, а тепер ще раз уважно слухаємо всю казку.
Послухайте казку про калину. В одному селі жила жіночка. Крім єдиного сина, в неї не було нікого. Все своє піклування вона віддавала саме йому. Зростаючи в любові, парубок став розумним, мужнім, сильним, красивим. Якось він сказав матері: «Мамо, я вже дорослий, дуже хочу подивитися світ, де і як люди живуть, може, комусь допомога моя необхідна». Матуся зі сльозами на очах відповіла: «Мені дуже не хочеться з тобою розлучатися, але я розумію тебе». Благословивши сина на далеку дорогу, мама дала йому гілочку сушеної калини і сказала: Нехай ця калина тебе оберігає, дає сили і розуму. Син довго мандрував, побачив багато країн, познайомився з різними людьми. Його всюди поважали та цінували за його щиру українську душу, відвертість, надійність. Пройшло багато часу, перш ніж згадав він про гілочку калини. Скуштувавши ягідку, всередині він відчув маленьке зернятко, а схоже воно на маленьке серденько. Ту саму мить він пригадав свою матусю, її любляче серце, дім, рідну Україну та відразу вирішив повернутися додому.
Так, прослухали ще раз казку, склали з вами план. Він містить в собі три пункти, тож ми знаємо, що ці три мікротеми вам слід розкрити, коли ви будете писати переказ. Отже, не відступаємо ми, а відразу з нового рядка, з абзацу починаємо розкривати першу мікротему. Пам'ятайте, у вас повинно в переказі бути три абзаци.